У Прилуках випускники 6-го ліцею долучились до патріотичної акції, побіливши алею дерев біля навчального закладу у патріотичні кольори.
Ми радо долучилися до цієї акції, адже нам потрібно залишити слід після себе, адже ми випускники. Кольори ми обирали досить швидко. Колір жовтий, синій – це все, що потрібно для патріотичної алеї. А що потрібно нам було взяти, це були фарби, рукавички, пензлики і гарний настрій. Дуже, дуже важливо лишити після себе слід, адже коли ти робиш це з однокласниками, це приносить величезне задоволення.
Цим самим ми хочемо звернути увагу прилучан до тих, хто загинув під час Другої світової війни, і тих, хто і наразі бореться ціною власного життя, жертвує на фронті заради світлого і щасливого майбутнього України.
Ми провчилися в школі 11 років і, випустившись, ми хочемо залишити певний слід після себе. Оце хтось буде жити там на Густавцях, хтось тут рядом, будемо проходити біля пам'ятнику, біля дерев і будемо пам'ятати, що це ми це нарисували. І ми молодці.
А це Юлія Климак, педагог-організатор 6-го ліцею. Саме вона і є сподвижницею усіляких креативних ініціатив, без яких шкільне життя не було б таким насиченим і яскравим. Каже, саме такі згуртовані акції і закарбовуються дітям у пам'яті, і в подальшому стануть чудовим спогадом про навчальний заклад. Бо вже за місяць ці діти назавжди переступлять поріг рідного ліцею.
Насправді ідея створення такої ініціативи, вона народилася ще минулоріч. В зв'язку із повномасштабним вторгненням в Україну ми не змогли її тоді реалізувати, тому нарешті настав час і ми реалізовуємо її саме зараз. Наші одинадцятикласники цьогорічні – це дуже ініціативні діти, дуже активні, і вони полюбляють такі, тому що звичайні заходи, якісь патріотичного спрямування, вони вже їм не цікаві, якісь виховні години, їм треба щось таке цікавеньке, оригінальне і так далі. Тому вони підтримали, ми з ними обговорили. Щодо кольорів на деревах, синьо-жовті, звичайно, це зараз надзвичайно актуально для нашої молоді, тому ніяких суперечок щодо цього не було. Обирати місце також довго не прийшлося, тому що біля школи є така чудова алея, біля меморіалу, біля нашого. І, звичайно, це не лише патріотичне виховання, а і ще благоустрій нашої території, щоб було красиво, гарно.
Патріотична акція – це не лише естетика, але і догляд за деревами, кажуть організатори. До звичайного вапна, яке захищає стовбур від шкідників, додали синьо-жовті барвники і нумо втілювати задум в життя. Згадала молодість і долучилась до патріотичної акції знімальна група телеканалу ТІМ. Така ініціатива нікого не залишила байдужим. Деякі захоплені перехожі навіть зупинялися, аби подякувати за створену красу.
Люди, жителі мікрорайону, учні школи, проходячи повз, дарували нам усмішки і дякували.
А коли вже роботу зроблено, можна трішки і пожартувати.
Вони боялися. То ми були в грязному одязі, так вони.
Все змивається водою, ми вже перевірено.
Воно все хорошо, да, уже в п'ятницю ми,
Так, давайте слідуючий.
Не обійшли увагою і викладачів.
да, будемо обмиватися всі разом. Красота? Нормально.
Що, ми в п'ятницю відмивалися.
Все.
Своєю роботою усі учасники акції лишилися задоволені.